Тимто, браття, просимо і благаємо вас Христом Ісусом, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитись і догоджати Богові, у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса. Бо воля Божа є святість ваша, щоб ви стримувались від блуду, щоб кожний з вас міг утримувати свій сосуд у святості й честі, а не в пристрасті похитливій, як язичники, що не знають Бога. Щоб ви ні в чому не поводились із братом своїм протизаконно і користолюбно, тому що Господь месник за це все, яке раніше ми говорили вам і свідчили, бо покликав нас Бог не до нечистоти, а до святости. Отже, непокірливий непокірний не людині, а Богові, який дав нам Духа Свого Святого. Про братолюбність же нема потреби писати вам, бо ви самі навчені Богом любити один одного, бо ви так і поводитесь із усіма браттями по всій Македонії. Благаємо ж вас, браття, досягати більшого і старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло і працювати своїми власними руками, як ми наказували вам, щоб ви поводились благопристойно перед зовнішніми і ні в чому не мали нестачі. Не хочу ж, браття, лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе із Ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишимось до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніше. Потім ми, що лишилися живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господові у повітря, і так завжди із Господом будемо. Отже, утішайте один одного цими словами.